Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми будемо розвивати зв'язкове мовлення. І тема нашого уроку – пишу розповідь про друга або подружку. Відгадаємо загадки. Самотнє дерево і вітерець зламає, а разом з ним у тебе сила є. Без нього не прожити, кожен знає, без нього сіре все життя твоє. Про кого це йде мова? Вірно, це про друга або подругу. Зараз ми з вами спробуємо додати слова до віршика. Віршик – добавлянка. Щоб могли ми гарно жити, треба вчитися, вірно, дружити, а не кидатись словами, щоб не стати ворогами. І запам'ятай собі, з другом легше у журбі, так. Друг нас виручити може, у біді він допоможе. Молодці. А як пісня, жарт чи сміх, радість ділиться на всіх, розумнички. Друг нас може захистити, може з класом помирити. Друг не стане кепкувати і на людях нас повчати. А як сварять всі навкруг, йде на захист справжній друг. І ніколи не забудь йти для друга вірним будь. І ще одне запам'ятай, друзів ти не забувай. Знай, моя дитинко мила, дружба – це велика сила. Вірно, ви всі здогадались, сьогодні у нас йде мова про дружбу, так? Ми будемо розмовляти з вами, хто ж такі друзі. Давайте доповнимо з вами ось таку павутиночку зі словом дружба. Що ми відносимо до слова дружба? Подруга, друг. Так, у кожного є своя подруга або свій друг. Він і ви з ним повинні бути чесними, тому додаємо слово чесність. Добрими один до одного. Допомагати повинні і ви своєму другу або подрузі, і подруга або друг допомагають вам.
Вам повинно бути цікаво з людиною, яка знаходиться поруч. Сьогодні на уроці ви будете вчитись писати розповідь про свого друга або подругу. І пригадайте, з яких частин складається текст. Навчитеся використовувати прикметники у своєму мовленні. Давайте розглянемо малюнки. Як ви думаєте, чи можуть зображені діти бути друзями? Вірно, можуть бути друзями, тому що вони разом грають. На першій картиночці дівчатка стрибають на скакалках. Вони можуть бути подружками, вони могли домовитись, вийти разом погуляти, або вже познайомились тоді, коли стрибали на скакалках. У них є спільні інтереси, їм цікаво дружити один з одним. Так само на малюночку другому дітки катаються на роликах. Ми також можемо сказати, що в них є спільні інтереси. Вони дружать, тому що займаються одним видом спорту, їм цікаво разом кататись. І на третьому малюночку так, також хлопчики грають разом. Ми також можемо сказати, що ті дітки дружать. Згадай усіх своїх друзів. Подумай, чи багато в тебе друзів? Про кого з них ти хочеш розповісти? Розкажи про свого друга або подружку. Почни зі слів «Мій друг». І щоб твоя розповідь була більш розгорнена, у нас є слова підказки. Опиши, який твій друг чи подружка на зріст, яке в нього волосся, які він має очі, який він веселий, безтурботний, спокійний, поважний, добрий, скромний, вихований, пустотливий, странний, непосидючий. Обери слова, які пасують для опису саме твого друга або подружки. Чому саме з ним або з нею ти дружиш? У чому проявляється ваша дружба? Зараз трошки відпочинемо. У нас фізкульт-хвилинка. Вставай зі свого місця і потанцюй.
Веселий гомін, гамір, сміх, сніжинку я спіймать не зміг, губив усмішку на вустах і погляд бистрий, наче птах. Українська зима, снігу, снігу намела, на тепер про запас, об'єднає береги, об'єднає віру в нас, українська зима. Пряма стежина у снігу, тримаю руку дорогу, тулю до серця крадькома, ой-ой, хурделиця зима, українська зима, снігу, снігу намела, на тепер про запас, об'єднає береги, об'єднає віру в нас, українська зима. На, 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 на.
Ну що ж, сподіваюсь, ви гарно потанцювали зі сніговичками. Ми можемо продовжувати роботу. Зараз прочитай слова у словниковій скарбничці і обери ті, які підходять до твоєї розповіді. Мій найближчий друг, моя найкраща подруга. Його звати, бо її звати. У неї чудове ім'я. Вищий за мене або низького зросту. Стрункий, високий або висока. Обирай саме ті слова, які ти хочеш використати для своєї розповіді. Довге, коротке, пряме, кучеряве, біляве, чорне, русяве, густе волосся. Обери саме ту ознаку, яка відноситься до твого друга або подруги. Сірі, карі, чорні, сині, великі, розумні очі. Веселий, безтурботний, спокійний, поважний, добрий, скромний, непосидючий характер. Обирай саме ті слова, які описують твого. Допомагаємо одне одному. Відвідуємо гурток. Проводимо разом вільний час. Ходимо у бібліотеку. Разом виконуємо домашнє.
Мій друг чесний, моя подружка добра, гарно до мене ставиться. Мені з нею цікаво, мені допомагає. Потребує моєї допомоги. Ніколи не сваримось, ніколи не ображає мене. Я дуже ціную його. Наша дружба міцна. Після того, як ти поширив свій твір словами, які пасують до опису твого друга, і ще раз вимов твір усно, опиши свого друга усно. Після того ти можеш починати роботу в зошиті. Запиши число «Класна робота» і розпочни писати текст із заголовка «Мій друг» або «Моя подружка». Бажаю успіху в написанні вашого тексту. Зупиняй відео, попрацюй над текстом. А тепер прочитай свій твір. Якщо знайдеш помилки, виправ їх. Пропоную прочитати свій твір у кріслі автора для рідних. Домашнім завданням у вас буде намалювати портрет свого друга або подружки. Бажаю гарного дня! До побачення!